Друзі, всім привіт! Я сьогодні збираюся знову піти на підробіток. Хочу зараз відвести Алісу до подружки. Взагалі дуже переймалася, ну, з минулого разу, думаю, ну, я їй так подзвонила подружці, кажу, чи не можеш ти посидіти? Ну, звичайно, що вона не може і відмовити, напевно. Е, ну, вона так з радістю, наче сказала, так, приходьте. Ну, і, іначе так ми і прощалися, і пішли додому, і все добре. А коли вже в другий раз мені, ну, запропонували вийти знову на роботу, я думаю, чи не зовсім я наглею тим, що буду їй знову ж таки її питати і напрягати цим питанням. Е, то, ну, все ж таки написала. <laughs> Наважилась, написала, вона каже, так, звичайно, приводь, тому що ми, ну, вдома знаходимось, чому би ні. Тож зараз відведу Алісу, і ще сьогодні я вдягнула сережки. В мене є деяка проблема взагалі з цими, з цими дірочками для <laughs> сережок. Мені в дитинстві колись проколювали вуха, і бачите, ось тут є, вона взагалі-то була як ця, на рівні цієї, але потім я, напевно, чи зростала, чи що, і вона стала далі, а може мені просто криво при... зробили, я вже і не пригадаю, як то все було, тому що на деякий час я потім їх не носила взагалі, і вони позаростали. А тут було на цьому ж рівні, як ця, тільки нижче. І коли я вже, до речі, бабусі було день народження, і мені проколювали в другий раз вуха, царство бабусі моїй небесне. І потім я носила якісь, напевно, важкі сережки, і воно прорвалося. І зараз в мене тут така дуже довга <laughs> ця дірочка, а тут взагалі в, і, в іншому місці. А мені подобається, якщо, ну, носити сережки кожного дня і спати в них, і не знімати. А бачите, така проблема, що я можу тільки їх одягати, а потім знімати. Тому що я дуже боюся, що воно взагалі <laughs> прорветься. Так, такі справи. Далі я хочу вам показати, сьогодні зранку в нас над будинком літала така зграя чайок. Так було прикольно, гарно, але якщо я вживу дивлюся, це класно і прикольно. А коли починаю знімати, вони наче так далеко, що їх майже і не видно. Ну нічого, я для вас зняла і для вас буду зараз показувати. Дивіться, тут над нашим будинком розліталися чайки. Аліса, в тебе що там сталося? Ці чайки, коли вночі летять з граєю, стаєю, е, таке відчуття, що вони світяться. Чи так від їх пір'я відсвічує е, світло. Я колись думала, <laughs> що, що то таке летить, чому воно світиться? Ой, клас. Так, сьогодні знову ж таки дуже класна, чудова погода, тепло на вулиці. А що ж таке? Що їх там приваблює? Ви чого? <laughs> Так, е, на аптеці зараз ще не видно, скільки градусів на вулиці.
Ой, поки все повідомлення не пройде, не покажуть. Ну, чайки — це щось. Цікаво, чи потім буде їх видно, коли я вже дознімаю. Так, ну, на аптеці не хоче показувати, скільки градусів. Ну і ладно, не дуже й хотілося. Знову ж таки, будівництво продовжується. Ці чудові звуки додому долітають. Я трошки зараз тут ще на балконі посиджу. А, до речі, мені там ем, люди давали поради. Дякую вам велике. До речі, я оце повтикала сюди оці штучки, картонки, а вони, вони ж намокли, тому потрібно щось інше придумати, як позначити, де яка е, зелень буде рости. Я на ніч накривала ось цим пакетом. Не знаю, чи допоможе це їм, <laughs> чи ні. Але потрібно щось придумати все ж таки з оцими надписами, бо, бо забуду, де що росте. Так, я вже доїхала. Швиденько йду. Захекалась вже. Дивіться, ось це будинок для людей похилого віку. Такий цікавий дизайн взагалі. А тут росте шовковиця. Ось це, ну, вся алея. Ось тут. І там також ми, коли вона зріє, тут вона біла, ми її збираємо і їмо іноді. Ну, раніше ми просто тут жили і ходили в Меркадону, тому по дорозі нам було. Зараз, звичайно, що ми сюди не, не ходимо для того, щоб поїсти шовковиці. Ой, до речі, там вже є бурульки. Не видно плоди, дивіться. Ну, це ж, звичайно, воно не сфоку... не сфокусувалось, господи, сфокусувалось. Ай, що з язиком? Боже, як гарно, все таке зелене. А там зверху є парк. Так, мені потрібно зараз на карту подивитися, бо ще не туди прийду. Я ще, знаєте, що хочу сказати вам? Зберігайте завжди спокій, які б ситуації в житті ваші не траплялися, бо мене тільки що вивів автобус, а саме очікування автобуса. Я так, зараз наче підійшла. Я чекала його майже півгодини, і на табло просто був калькулятор. То дванадцять хвилин до автобуса, то п'ять, то знову п'ятнадцять. Тому це всього-навсього автобус. Тому я вам також хочу порадити зберігати спокій в таких питаннях, які, ну, не загрожують вашому життю. Тож так. Дивіться, як виглядає квартира.
Щось таке було, пожежа, напевно, в ній. Ой, обожнюю цей район блатних і ніщих. Я вже вдома, буду зараз пити свою каву, на годиннику вже майже дванадцята. Майже дванадцята, засиділися там з подружками. Зараз хочу показати, дивіться, як виглядає мій годинник. Ну, тому що я дуже розумна. Чому я його не зняла, коли я робила ось ту роботу, яку вам показувала? Ну, в мене немає відповіді на це питання. Е, що хотіла вам розповісти, вже забула. Вже забула. А, з нами тут живе пара. Так, кава ні, чай. З нами тут живе пара, і я що помітила? Ну, вони іспанці, вони завжди їдять дуже пізно, ну, вечеряють саме. Причому, знаєте, як вечеряють? Це шаурма, або щось таке дуже-дуже смажене. Ну, вони таке дуже полюбляють. Ще мені подобається, вони тільки десь у, о дев'ятій виходять за продуктами. І потім повертаються, починають готувати, поки приготують, там туди-сюди. І потім вже тільки їдять. Ось так. <laughs> Не працює в них оце не їсти після шести. Ну це, ні, це саме з цією парою, і ще бабуся, вона також іноді виходить е, десь, напевно, о десятій і каже, що mucha hambre. Mucha hambre я взагалі не могла зрозуміти. Ну, це типу, що вона дуже-дуже голодна. Вона починає робити собі якийсь бутерброд, хоча до цього каже, що вона хліб не їсть, не може відкрити однією рукою. А він, бачите, як порвався. Ну, все як треба. Е, вона робить собі якийсь бутерброд з хлібу, хоча каже, що не їсть, ну, саме те, що має глютен. Ну, але коли вона mucha hambre, то вона їсть і це. <laughs> Тож такі справи. Я п'ю свій чай і буду лягати спати. Всім я також, всім вам я також бажаю мирного неба, тихої ночі і до зустрічі у нових відео.